Щороку кожен з нас святкує день народження і, звісно, отримує подарунки від друзів, рідних і, звичайно, другої половинки. Про те, що тернополяни вважають оригінальним подарунком на день народження, запитуємо у них.
Для кожної людини залежить, що для, для якої людини дарується. Треба дивитися по самій людині, що для неї буде оригінальним. Для когось буде оригінальним, наприклад, годинник якийсь, а для когось може бути м, там, ну, не знаю, оригінальним може бути навіть книжка для когось. То залежить від людини, так сказати чітко неможливо.
Я навіть не знаю. Я буду радий любим подарункам, напевно, що і тому для мене важливіша увага, ніж сам подарунок.
Щось таке, щоб мене здивувало, і так не таке, що я можу зробити сама для себе. Щоб цей подарунок був несподіваним, і для мене це, напевно, була подорож.
Присутність самої близької людини. Це самий головний подарунок.
У мене класна якась придумана ідея, подарунок, щоб все було оригінально, а не якась банальщина, гроші. Ну, хоча гроші — це прикольний подарунок, але тому, кому треба його. А кому не треба, то краще щось оригінальне придумати.
А що ще для в моєму віці вже досить і квітів.
У нас все є, нам нічого не треба.
Вже ми до- дорос- доросли до, до такого вже, <laughs> що нам і квітів досить.
Що може бути оригінально?
Колись м, дарували і персні, і цукерки, і е, взуття, і ще різні речі, які нам потрібні були. А зараз вже, вже так, нам дуже досить того, що нас поздоровили і квіти принесли.
Я думаю, найоригінальніший подарунок — це той, який зроблений своїми руками і від щирого серця.
Ну, напевно, це е, увага м, близьких, друзів. Ну, це щось таке, що не є е, матеріальне, знаєте. М, Ну, якось так, напевно, що.
На день народження це, мабуть, емоція. Стрибок з парашуту, банджа або ж, ну, якась екстремальна поїздка кудись.